тридцять першого січня Юрію Миколайовичу Царику виповнилося б вісімдесят п'ять років. Журналіст, поет, прозаїк, автор влучних афоризмів, він був із плеяди дисидентів-шістдесятників, так званих буржуазних націоналістів. Честь і справедливість були для нього не просто словами, а способом життя. І через це на долю невтомного правдошукача випало чимало випробувань. Він їх пройшов, вистояв, не дав себе змолоти тоталітарним жорнам, лиш відточивши у них свій талант. Творчість Юрія Царика довго замовчували, і тільки з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року він почав видаватися. Став членом ен ес пе у, лауреатом обласної літературної премії імені Хвильового. Юрій Миколайович був частим і бажаним гостем наших бібліотек. На творчих зустрічах з ним завжди панувала атмосфера людяності та щирості. Цього зараз так не вистачає. Юрій Царик – нескорений талант, яскрава індивідуальність, щира душа і справжня людина. Юрій Царик «Таємниця серця». Притча із збірника «Рабства світу цього». Колись на невідомому острові жила невідома людина. У лісі збирала вона дикий мед, у долині соковиті плоди, з річки брала смачну рибу і чисту воду. Всього їй вистачало – тепла і їжі, краси і тиші, і була вона веселою, бо щасливою, і щасливою, бо веселою. Одного разу піднялась вона на високу гору, подивилася в небо. Воно, здавалося, було так близько, що людина простягнула руки, аби торкнутися його. І не дістала. Тоді заболіло у неї в грудях з лівого боку. Людина спустилась на землю, але пекучий тягар не полишав її. І вона засумувала, не радували її плодоносні дерева і квітучі луки, сонцеграйна річка і піднебесні гори. Людина дивилась за обрій, з усіх боків синів і пінився безкраїй океан. І раптом з тієї гори, де у людини заболіло в грудях, вона почула голос. «З днем народження, людино!» Від несподіванки людина впала навколішки і до лілиць, перелякалась. «Не бійся, підведись на ноги», – промовив голос з високості, – «і я тобі відкрию таємницю. Сьогодні ти торкнувся зором неба. У тебе в грудях поселилось серце. Ти знаєш, що це?» «Ні, не чув ніколи, що воно таке». «Це світ небесний, який віднині житиме в тобі». «Але ж не світ живе в мені, а я у світі. Он ліс і гори, долина і річка, плоди солодкі, медоносні бджоли. Оце мій світ, я в ньому спокон віку».
Так і не так, бо споконвіку було слово, і слово те було у Бога, і слово було Бог. Сьогодні ти воскрес із небуття, і в твоїм серці поселилось слово, і слово те – людина, і в тобі, людино, засяє Бог, він стане світом внутрішнім твоїм. І пам'ятай, серце людини навіть для Всесвіту велике. В ньому вміщаються не тільки земля і небо, ліси і ріки, трави і квіти, роси і зорі, а й печаль, що поглинає цей кольоровий і духмяний гіркий цей світ, який живе в людині, доки вона живе у ньому, як мить у вічності і вічність у тій миті. Оце і є та таємниця, яку тобі відкрити я хотів. Тож бережи її, людину, від людей. І тільки на слова такі промовив голос, минула мить, лиш кілька тисяч літ. На острові з'явились люди. Позапливали і поналітали із усіх усюд. Виносили із літаків вино і ром, горілку й пиво, топтали дружно квітучі луки, труїли рибу в живих озерах, коптили небо трубами заводів, пісні хрипіли в барах на естрадах і говорили, говорили про все на світі. Тобто ні про що. А ти чого мовчиш, аборигене? Звернувся до людини один з цивілізованих людей. Я слухаю. Це ветхі пережитки. У нас говорять, слово має золото вагу. У вас є слово? Багато. Що більше слів, то більше грошей, а значить більше хмарочосів, полігонів і ракет крилатих. Я знаю, крила дані птаху і людині. Остров'янине наївний, ікари вимерли та й були смішні. Сьогодні світ тримають інші крила, міцніші, ніж у ангелів небесних. Ти бачив ангелів? Дивується людина. Читав, читав, легенди і казки в дитинстві, сміється чоловік безкрилий. Але я реаліст і вірю лише у зримий світ, у те, що власноруч помацати я можу. А серце можеш? Навіщо? Щоб заглянути у нього. Воно не дзеркало, сміється іронічно. Звичайно, в серці відбивається не світ, в якому ти живеш, а той, який живе в тобі. Ти тлінний, він безсмертний. В людському мікросвіті мікросвіт живе, і навіть більше. Наше серце для Всесвіту усього завелике. Це таємниця, і в ній безмежна радість і печаль, і біль у нашім серці від печалі. Слова твої і шеляга не варті. У мене серце не болить ніколи. Може, його нема?
Мій розум такі дрібнички не цікавлять. Якщо твій розум тобі скаже «Убий любов до ближнього свого», уб'єш? І знову твої древні сентименти. Ти ж добре знаєш, того, хто любить, розпинають ті, кого він любить. Мудріше вбивати не любов, а носія її. Тоді і світ простіший буде, без ускладнень і проблем. Неправда. Серце ловить мудрих у лукавстві і бачить безум мудрості твоєї, яка вже збожеволіла цей світ. Мені у ньому добре, я його господар. На цьому острові останній ти з аборигенів. І забирайся геть, щоб я тебе не бачив, бо присягаюсь, вирву твоє хворе серце. Пішла людина на високу гору і знов почула той знайомий голос. Навіщо ж ти розкрив людині таємницю серця? Вона давно вже зрадила його і розіп'яла на безумстві світу. І відтоді серце їй замінив язик. Отак сидить на тій горі людина і дивиться на острів в океані. Там метушаться люди, зводять хмарочоси, будують полігони, літаки, за обрій сонячні ракети запускають і плещуть язиками про усе на світі. А значить, як і завжди, ні про що. І мучиться на самоті людина. Чи справді винна я у тому, що відкрила людям таємницю серця? Чи, може, серця в них ніколи й не було? Homo третього тисячоліття. Притча збірника «Рабства світу цього». Адам з'їв яблуко, дане йому Євою, і взявся до роботи – добувати хліб свій насущний. Очі його заливало потом, але процес, який пішов, був йому в радість. У вухах лунав голос Божий, який нагадував, що хліб щоденний заробляти йому належить у поті чола свого. Горбився Адам зранку до вечора і був щасливий тисячоліттями, бо не вбивав, не крав, не хотів жони ближнього свого, жив за святим писанням, яке написано було після його народження, як кодекс будівника комунізму, до якого будівник так і не дожив. Потів якось Адам на присадибному клаптику, коли зупиняється біля його трухлого паркану Мерседес. І виходить з нього красень у чорному костюмі, темних окулярах, сигарою гаванською попихкує. У поті чола, значить, сміється, як заповідано. Ким, дурнику? Господом нашим. А де ж твій хліб насущний? Заробляю. Ну-ну, сміється, заробляй, Адамчику. А я вип'ю і поїм за тебе, якщо не заперечуєш.
Кивнув чорний чоловік вказівним пальцем, і з'явився атлет широкоплечий, охоронець, мабуть, із тацею, а на ній... Тут дріб'язок усякий, сказав гість елегантний, коньячок, лимончик і корка чорненька. Колір цей слабкість моя. А ти працюй, працюй, не хвилюйся, я сам справлюсь. А коли справився, спитав: хочеш жити, як я? Адама мучив голод і сумління. Між ними йшов двобій, у шлунку і в серці. Переможці мінялися місцями. Перемагає сильніший, реготав чорний чоловік. Той, що править світом, і звуть його, ти знаєш, голод. І любов, ледь шепотів Адам тремтячими від голоду губами. Любити краще на ситий шлунок, сміявся самовдоволено спокусник. Горе вам, ситі нині, будете голодувати, горе вам, що смієтесь тепер, бо будете сумувати і плакати, процитував святе письмо Адам. Ми це вже чули і читали. Правда, що не хлібом єдиним живе людина. Їй до хліба ще такого треба, що у тебе, дурня, вуха пов'януть, коли тобі про те скажу і покажу. Але спочатку ти скажи, хто ходить там за межею твоєї безплідної землі? То мій сусід. Земля у нього жирна, родить краще. Така йому дісталася від Бога. А хочеш, я віддам її тобі? Моє те, що мені належить. Так, дурню, так, і твоя худоребра Єва теж тобі належить. А у сусіда твого, ти бачиш, яка пишнотіла жінка? У неї стегна іскрометні, язик не тільки ніжний, а й гарячий, невже тобі не хочеться її? Свят, свят, Адам перехрестився, не вводь мене в спокусу. Та ти нікчема і сліпець, невже не знаєш, що все людське життя – спокуса? І так його прожити треба, аби твоє бажання кожне було для тебе пам'ятник живий. Поки ти сам живий, звичайно. А потім? А потім насолода вічна. Я тебе не зраджу, бо, як ти кажеш, моє те, що мені належить. І що для цього мушу я зробити? Дрібнички побутові, убий сусіда ближнього свого, візьми у власність землю його і жінку і насолоджуйся, як я тобі велю. А воля Божа. А що він, Бог твій, дав тобі? Хліб политий потом, і Єву худоребру, до того ж зроблено з твого ребра, одну на все життя. Я ж дам тих Єв, скільки захочеш, і ребра твої будуть цілі. Що сумніваєшся, боїшся? Святе Писання страху додає, воно теорія, вона ж без практики, ти знаєш, мертва. Я пропоную практику тобі. Он бачиш там, у райському саду, твого сусіда прикольне деревце росте. Високомовно кажучи, то древо пізнання добра і зла. Я плід його у молодості скуштував, тому й покараний довічно.
Відстав ти від життя, зареготав цивілізований спокусник. Тоді ти з'їв червиве яблуко, а придивись, які плоди на цьому дереві сьогодні. Якісь зелені, здалеку погано видно. То піт постійно заливає тобі очі, бо зі скорботою харчуєшся ти від землі, за тебе проклятої всі дні життя твого. Якщо скуштуєш ти ці плоди, забудеш про свою скорботу і витреш піт одвічний на чолі, і радість заспіває у твоєму серці. Які ж бо то плоди? Вони заморські, чудодійні, звуться бакси. Скуштуєш, станеш ти всевладним. За ті плоди купити можна все. Вино, їжу, білий світ і душу не віриш? То зірви плодів тих скільки хочеш, і сам переконаєшся у правді моїх слів. Адам перехрестився і зірвав, і враз відчув в собі такі бажання, яких у нього зроду не було. І більше не хрестився, рвав і рвав. Набив кишені, випив, закусив, купив машину, напхав плодів заморських у багажник Мерса, палац розкішний збудував у місті, і ще один на озері, у лісі, убив сусіда, кілера найнявши, заволодив землею і жоною сусіда ближнього свого, яку забув невдовзі, і завів гарем Єв вогненнотілих. І чорний людинознавець сказав колишньому Адаму: «Ну, хомо третього тисячоліття, тепер ти знаєш, що на світі цьому усе купити можна, навіть душу». Та хомо третього тисячоліття, у чорному костюмі, у темних окулярах, подібний до учителя свого, сигарою коптив біблійне небо і на слова, як практик, не зважав. Він раював щасливо тимчасово, не думаючи, що в кінці тунелю – яскраве світло чи довічна тьма. А за парканом перетрухлим, на присадибнім клаптику землі, свій хліб щоденний, ковтаючи гарячий піт і сльози, маленький добував Адам. Його Адам великий не помітив, бо з дерева зривав солодкі, за душу куплені плоди.